Змазати ось цю от частину на велосипедах саме без підвіски задньої. Тому що в тих, яких є задня підвіска, там зовсім по-іншому. Це я кажу про всякі от. Значить, як же ж змазати його? Ну, знімаємо сідло, я вже зняв. Ось воно там в мене стоїть. Ось. Зняв я вже своє сідло. Я вже, як і казав. І заливаємо в цю дірку, де стоїть сідло, масло. Там чуть-чуть ось телефон не видно, ну там видно, що те, що крутиться. Ну, в ліхтар зараз має бути хоча б трішечки видно. На жаль, ні. Ну, коротше, на камеру так і так не видно. Ну, заливаємо сюди масло і готово.